Христос народився. Слава Богу. Хочу сьогодні, щоб ми змогли порозмірковувати на важливу тему, і перед нею хочу задати запитання. Хто із вас, брати і сестри, точніше, що прийнято на Різдво, брати і сестри, друзі? Хто може відповісти? Куття, добре. Що ще? Пісні теж є, теж добре. О, те, що я хотів почути, я вже почув. Це подарунки. І зазвичай подарунки дарять кому? Діткам, так, діткам маленьким. І в тому числі на день народження ми теж даримо подарунки. Але скажіть, будь ласка, чи хтось на свій день народження дарував подарунки? На свій день народження подарунки. Є такі? Так. Ні, не собі, комусь. Немає. Але є той, хто є, да? Іра, слава Богу. Це рідкість, коли ми в свій день народження <clears throat> можемо подарувати комусь подарунок. І знаєте, є той, хто в свій день народження подарував нам з вами подарунок. І не один, а багато. І ми знаємо, що це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І я хотів би говорити сьогодні про три подарунка від народженого Спасителя, від народженого Христа кожному із нас, кожній людині. <clears throat> І перший подарунок – це спокій. Це досконалий спокій, мир, який ми можемо мати в нім. Другий рік, брати і сестри, ми зустрічаємо Різдво нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа в час повномасштабної війни. В час, коли Росія звершує агресію проти нашої країни, в час, коли ми не тільки чуємо кожного дня, майже кожного дня повітряну тривогу, а в час, коли, я думаю, кожен день в наших серцях може закрадатись тривога і страх.
І знаєте, коли ми будемо читати дослідження, які вже проведені, в принципі, за ці 2 роки, то дуже багато людей за цей час вони набули таких страхів, і дуже багато людей вони стривожені. Навіть люди, які мають досить, ну, скажімо так, спокійний, да, врівноважений характер, вони спокійні по своїй природі, від народження все одно ці люди, вони за цей час зазнали внутрішніх змін. Я думаю, коли ми подивимося направо, наліво і чесно відповімо на запитання, чи є зміни у нас за ці 2 роки, я думаю, якщо бути до кінця чесними, то ми скажемо так. Бо, наприклад, якщо тут біля нас проїде фура дуже гучно, да, то ми можемо прислухатись до цих звуків, думаючи, що це не фура, можливо, ракета, балістика. Бо коли летить балістика, то спочатку летить ракета, а потім вже тривога повітряна. <clears throat> Або коли гучно хтось хлопне дверима, ми можемо так само вже несвідомо навіть, наше тіло зжимається, ми можемо отак от реагувати на це. І це все пов'язано з тими подіями, в яких ми сьогодні знаходимося. І знаєте, страх і тривога – це те, з чим ми боремося сьогодні. І це те, що ми можемо перемагати силою Божою, те, що ми можемо перемагати в Господі нашому Ісусі Христі. І коли я <clears throat> розмірковую про страх і тривогу, то я хочу згадати одну дуже відому нам людину, яка так само боролася зі страхом і тривогами. Це Давид. Він написав один чудовий псалом, який ми знаємо, і хочу, щоб ми разом з вами його відкрили. Це Псалом 22, і прочитали всього 4 вірші. Давайте відкриємо. Псалом 22, з 1 по 4 вірш. Я буду читати в новий переклад українською. Псалом 22, 1, 4. Псалом Давидів. Господь мій пастир. Я нічого більше не потребую. Він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, водить мене до тихих вод. Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене.
Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Тут є два слова – боятися, да, чи страх, і те, що заспокоює, да, або спокій, що може дати Господь. Давид, муж по серцю Божому, людина, яка мала досить непросте життя. Коли він написав цей псалом, дослідники Біблії говорять, що скоріше за все він був написаний тоді, коли він втікав від свого сина Авесалома. І не дивлячись на те, що Давид був достатньо мужньою людиною, і він вів дуже багато війн, і він був дуже мужньою, сильною людиною, царем, тим не менш він час від часу відчував, брати і сестри, те, що можемо відчувати ми з вами – страх і тривогу. І ми бачимо, що досить часто вороги, вони хотіли вбити Давида. Да? Ми бачимо, син хотів його вбити. Ми бачимо, Саул хотів його вбити. Ми бачимо, що ця людина постійно знаходилась в стані небезпеки. Він не знав, коли закінчиться його життя, але тим не менш, тоді, коли страх його охоплював, коли в його серці з'являлась тривога, він писав псалми і звертався в цих псалмах, молитвах до нашого Господа. І дивіться, тут він називає його Господь. В оригіналі стоїть слово Яхве, той, хто був, той, хто є, і той, хто буде. Він не називає його тут мій цар, він не називає його владика тут, хоча в інших місцях ми бачимо, що Господа так називають. Він говорить, ти мій пастир. Господь мій пастир. Це той, хто турбується. Це той, хто восполняє усі потреби Давида. І далі він говорить про ці потреби. Да? Це такий образ пастуха, який випасає овець. Він говорить про трав'янисті пасовища, на яких пасуться вівці. Він говорить про тихі води. А саме тихі води потрібно для того, щоб вівці могли пити. Це повинна бути спокійна вода, не бурлива. В третьому вірші він говорить, він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Оживляє душу. Да, це те, що було мертвим і стає живим. Далі він говорить, навіть коли піду долиною тіней смерті, то не боятиму зла, адже ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене.
Цікаво, що саме жезл і посох заспокоюють Давида, який називає себе Божою овечкою, бо Господь його пастор. Давид називає себе тут Божою овечкою, а Господа своїм пастором. І він говорить, саме жезл і посох пастора, да, або пастуха, вони заспокоюють Давида. Цікаво, що жезл застосовувався тоді, коли на вівців нападали дикі звірі. Тобто жезл – це елемент захисту, Божого захисту. А посох – це те, чим пастух направляв вівець. Коли вони збивались зі шляху, да, їх треба було вести, то пастух цим посохом він їх направляв, щоб вони йшли правильною дорогою. Так само і в житті Давида. Якщо ми прослідкуємо його життя, ми можемо побачити, що Господь захищав Давида від злих людей дуже часто дивним чином. Да, наприклад, згадати Йонафана. Через Йонафана Господь попередив Давида про задум злий. Ми бачимо, що дуже часто Господь виправляв Давида, да, як пастух оцим от посохом виправляє вівець. Коли він через пророка, да, Нафана, так само облічав Давида і казав, де він згрішив, підіймав його. Тобто Господь турбувався про Давида і навіть тоді, коли він проходив, написано, долиною тіней смерті, брати і сестри. Це те, що несе смертельну небезпеку для Давида тоді, і сьогодні може нести смертельну небезпеку для кожного з нас. І знаєте, підсумовуючи перший подарунок від Господа, це спокій, хочу сказати, це те, за що я молюсь кожного дня. І хочу, щоб ми могли так само молитися і шукати цього спокою, миру у ніг Христа. Це те, що робив Давид тоді, коли йому було страшно або тривожно, і це те, що повинні робити кожного дня ми, знаючи, що цю монополію на досконалий спокій має Господь. І я думаю, це те, в чому ми повинні зростати. Часом цей спокій може наповняти наше серце повністю, часом цей спокій може витісняти страх і тривога, і нам знову і знову треба йти до пастора, який може восполнити наші потреби, який може жезлом захистити нас від лютих ворогів, який може посохом направити нам і вказати на правильну дорогу. Другий подарунок від Господа, коли я думав, розмірковував про нього, це надія.
І знаєте, сьогодні ми живемо в час, коли багато людей, можливо, навіть деякі серед нас, можуть відчувати відчай і безвихідь. Відчай і безвихідь. І, можливо, хтось з вас скаже, я віруючий, відроджений, я ніколи це не відчував. Але ми подивимося в Слово Боже. І Божі люди, люди, які були відроджені Святим Духом, вони це відчували. І якщо бути знов ж таки до кінця чесними, то час від часу ми можемо це відчувати. Відчай або безвихідь. І подарунок, який дає Христос, і цей подарунок витісняє відчай і безвихідь, це надія. Я хочу перейти від Давида до ще одного героя Біблії, бо він згадується саме як герой, до Йова. Давайте порозмірковуємо трошки над життям цього персонажу біблійного, Йов. Багато з нас знає, що ця людина пережила, напевно, Йов втратив все своє майно, все, що в нього було, всі кошти, всі збереження. Да? Сьогодні люди, які приїжджають зі Сходу, вони приїжджають ні з чим. В них нема вже житла, цих людей. В них нема транспорту. Деякі з них приїжджають просто з пакетиками, те, що вони встигли вихопити. Йов втратив все майно, яке в нього було. Йов втратив дітей. Сьогодні ми живемо в час, коли деякі люди втрачають дітей, коли прилітають ракети, коли діти пропадають, бо їх викрадають. Російська влада їх викрадає. Коли діти можуть бути травмовані психологічно чи фізично від загрози, яка сьогодні є. Йов втратив повністю дітей, вони загинули всі. І в кінці кінців Йов втратив своє здоров'я. І ми знаємо, як це відбувалося, да? Прийшов сатана до Бога, і він говорить, чи Йов, він насправді праведний і любить тебе? Чи насправді він вірний тобі, тому що він вірний тобі, а не вірний тому, що ти йому дав? Якщо в Йова забрати те, що ти йому дав, чи залишиться він вірний тобі?
І Бог йому дозволив сатані забрати все, крім життя, все, що в нього було. І Йов був у відчаї. Він стогнав. Я думаю, це була безвихідь. І в підтвердження своїх слів я хочу прочитати декілька місць, які про це говорять. Давайте відкриємо Йова. Я буду читати в перекладі сучасному. Про це написано в 3 розділі. І я прочитаю всього 3 вірша. Йова, 3 розділ, з 1 по 3 вірш. Після того, як було 7 днів мовчання, після такого тяжкого горя, Йов заговорив. Першим почав говорити Йов, проклинаючи той день, коли він народився. Ось слова Йова. «Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина». Йов був у відчаї. Це була безвихідь. Але далі ми читаємо, його хотіли потішити його друзі, але їхня потіха перетворилась на звинувачення. Вони казали, слухай, скоріше за все є якийсь гріх, таємний гріх, який ти робиш. Тому Господь тебе карає, бо Бог справедливий і є справедливі закони в цьому світі. Але потім ми знаємо, що Йов почав задавати запитання Богові. І він казав Господу, як так може бути, що я страждаю? Чому я страждаю? Де той гріх? І сьогодні ми так само можемо задавати запитання, брати і сестри, чому війна прийшла на нашу землю? Повномасштабна, жорстока агресія зі сторони сусіда нашого. І Бог не дав відповідь Йову. І сьогодні я не дам відповідь вам, брати і сестри. І я не думаю, що це та відповідь, яку треба сьогодні шукати. Але ми бачимо, що була та зустріч з Богом Йова, і Бог показав йому Всесвіт. І багато чого показав, чого Йов не знав. І в кінці кінців Йов змиряється. І ця надія на Бога, вона в ньому проявляється. Я хочу прочитати Йова, 19 розділ, 25-27 вірш.
Це перші такі проміні цієї надії. Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях. І далі ми будемо читати наступні глави, коли Йов смириться перед Богом, Він прийме його волю суверенну, його дії в його житті. І далі ми бачимо, що Бог відновить те, що було в Йова. Він дасть йому майно, дасть йому дітей, зцілить його. Але не завжди буває так, брати і сестри. Часом Бог діє по-іншому. І ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна. Ми не знаємо, коли вона закінчиться. Але ми точно знаємо, що Викупитель живий. І тут слово «викупитель» цікаво, в оригіналі стоїть слово «захисник». Наш захисник – це наш Господь і Бог, який є живий. І написано: останнього дня підійме мене він з пороху. Останнього дня підійме мене з пороху. Тут говориться про воскресіння з мертвих і нове тіло. Йов не знав, як закінчиться його історія. Але він точно знав і вірив, що прийде той момент, коли він буде воскресіння, і він буде в новому тілі, і буде все нове. Замість відчаю і безвиходю Христос дає надію. Він цю надію дав Йову, людині, яка була в найтяжчих обставинах. І сьогодні так само Христос дає в ситуації відчаю і безвиходю кожному з нас, тоді, коли ці відчуття можуть бути в нас. Ми точно знаємо, що Господь з нами. Ми точно знаємо, що Він нас захищає сьогодні. Ми точно знаємо, що якщо ми вірні Його Слову, якщо ми кличемо до Нього, то Він за нас. І ми точно знаємо, що наступить день викуплення. Точніше, він вже настав, але наступить день Воскресіння, наступить день підхоплення церкви. І ми точно знаємо, що цей день буде. Ми молимося, щоб Господь скоротив ці дні війни і дарував нам перемогу і мир. Справедливий мир і перемогу над ворогом, який на нас напав.
Перший подарунок – це спокій від Христа, спокій, який мав Давид. Другий подарунок – це надія від Христа, яку мав Йов. І третій подарунок – це майбуття, яке мав Єремія і його народ. Замість невідомості, яка є сьогодні, бо ми не знаємо, що буде завтра, брати і сестри. Ми не знаємо, що буде завтра. Але ми точно знаємо, що з Богом у нас є майбуття. І так само це знав Єремія, який був Божим пророком, і він це пророкував своєму народові, ізраїльському народові. І я прочитаю Єремія, 29 розділ, з 11 по 13 вірш. Відкрийте, будь ласка, зі мною. Єремія, 29 розділ, 11-13 вірш. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Дуже тяжкі обставини в часи, коли жив пророк Єремія. Час політичної нестабільності. Асирійська імперія починає своє падіння, але замість неї досить потужно починає розвиватись Вавилон. І ми бачимо, що пророк Єремія, посланий Богом, покликаний, він говорить до свого народу, він говорить до Єрусалима, він говорить до Вавилона і до інших народів. Але більш за все він говорить до свого народу. І ми бачимо, що ізраїльський народ уводиться в полон. Цей полон був 70 років. І був зруйнований храм, далі ми бачимо, да? І був зруйнований Єрусалим. Але найголовніше, що ми бачимо тут, що Господь говорить в цьому слові, що я знаю наміри, які маю щодо вас. Наміри про спокій, не про лихо, або забезпечити вас добробутом і майбутньому, і надією. Знаєте, ми часом деякі люди можуть задавати, де Бог в цих обставинах, в яких ми живемо сьогодні. Невже Бог може так з нами поступити?
Невже Бог може дозволити те, що відбувається сьогодні? Але дивіться, Єремія – це Божий пророк і Божий народ, ізраїльський народ, він був в полоні 70 років. І це були надтяжкі обставини. Але Господь говорить наступне. Буде визволення, і ви повернетесь, і буде спасіння, і буде майбутнє, і буде надія. Але написано, коли ви заволаєте до мене, прийдете, помолитесь, і я вислухаю вас. Коли будете шукати і знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я вірю, що Господь контролює все, що відбувається. Я не знаю, чому це відбувається. Але я точно знаю, що якщо я, який несе відповідальність за своє життя, в мене є дружина, донька, є церква, ми з вами будемо молитись до Господа, будемо шукати Його, будемо волати до Нього, будемо виконувати Його Слово, то буде Боже визволення, Боже спасіння. Я не знаю, чи буде воно на землі, але точно це спасіння, воно буде у вічності. І знаєте, розмірковуючи про Різдво Христове, є Різдво Христове у військовий час. Не поменшало проблем, які є особисті у кожного з нас. Хтось із нас може хворіти. Да, ми молимося сьогодні за Миколу Івановича, щоб він одужав. Це теж випробування. В когось може бути залежний від алкоголю або наркотиків, рідний, близький. Хтось, може, когось втратив в цій війні з близьких людей. Хтось очікує з фронту свою близьку людину. Це все може зароджувати в нашому серці страх, відчай або невідомість. Але є той, хто замість страху, відчаю і невідомості може дати спокій, може дати надію і може дати майбуття. Тоді, коли ми приходимо до Нього, шукаємо Його, молимося Йому і надіємося на Нього. І знаєте, я хочу, щоб В ці непрості часи тяжкі ми могли відчути це від Господа самі, і ми могли подарувати це людям, які навколо нас, людям, які не знають Христа. Розказати їм, що народжений Христос, Він дає спокій, надію і майбуття. І народжений Христос є Спаситель. І найголовніше, що Він дає, це вічне життя. Тому, можливо, моя проповідь сьогодні не дуже радісна, брати і сестри. Але я думаю, що за 2 роки наше Різдво, воно вистраждено стражданнями, в когось більшими, в когось меншими. І коли ми дивимося на Христа і на те, що Він нам дає, то тоді це все, що ми сьогодні говорили, ці подарунки, Він нам дає. Тому нехай ім'я і Його ім'я буде прославлено і возвеличено в ці часи. І Господь нам допоможе пройти це все разом з Ним. Амінь. Давайте помолимося. Хто має бажання, я можу в завершення помолитися.